Привіт і слава Україні! Отже, друзі, ми невпинно наближаємось до нашої перемоги, хоча, в принципі, ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку досить складна. Росіяни намагаються просаджувати нашу оборону. Так, ще сьогодні не йдеться про якийсь прорив, але тим не менше бої там ідуть дуже важкі. В тому числі мої побратими з Волині, сота бригада Волинська, скажімо так, тримає там рубежі. Нещодавно мав можливість спілкуватися з хлопцями. В принципі, проблеми стабільні. Дайте Mavic 3T, той, що з тепловізором, дайте техніку, транспорт, дайте зіли, камази, джипи, все, що тільки можете. І ми далі будемо мати можливість мобільними, ми далі будемо мати можливість бачити, де знаходиться ворог, тобто допомагайте. Тому, друзі, ми мусимо з вами допомагати, донатити на Збройні Сили України. Звичайно, бажано це робити, ну, на моє глибоке переконання, через знайомих волонтерів, тих, яким ви довіряєте. Бо, відверто кажучи, постачати гроші в Міністерство оборони, яке закуповує яйця по 17, у мене щось великої довіри нема. Але тим не менше, ми бачимо, що слідство триває, віз і досі там, як кажуть, кінь не валявся, а заступники міністра оборони Тарана, які перейшли в спадщину, деякі з них і заступників стали заступниками міністра оборони Резнікова. Ну і всі ті схеми, які відбуваються в Збройних силах, не витримують ніякої критики. Не встигли влягтися яйця у Резнікова, як ми бачимо, що новий скандал. Передплата 1,4 мільярди гривень на снаряди для наших дорогоцінних мінометів 82 і 120 мм. І, чесно кажучи, знову ж таки, кримінальних справ я не бачу. На цьому тлі успішні митники, скажімо так, на Закарпатті не замітили, як в потязі були сховані цигарки. Причому, ви знаєте, вони вже ж возять тепер не штучками, не пачками, не коробками, а поїздами. Так, саме поїздами. Так от, словаки затримали, ну там вроді би йде якась перевірка, тим не менше немає кримінального провадження, а є лише службове розслідування. До чого призводять службові розслідування, ну це ми можемо переконатися на тлі одеського
воєнкома-мільйонера.
До речі, навіть президент Зеленський гнівно тупнув ножкою і сказав звільнити, відправити на фронт, наказати і так далі. Тим не менше, що відбулося?
Воєнком зник.
Так само, в принципі, зник, як і генерал Наумов, якого Зеленський призначав, той СБУшник, котрий зараз десь там в Сербії, якого, до речі, не будуть екстрадувати в Україну, тому що Україні Сербія відмовила. Далі, Шевченко, голова Нацбанку, якого знову ж таки призначив Зеленський, теж у нас у бігах. Ну, такі вже дрібні сошки, як Трубіцин, котрі знаходяться в бігах, ми на них вже навіть не звертаємо уваги.
Цей Трухін, ну Трухін, що Трухін? Трухін чистої води не виновен, напевно, по системі шлях їздить за кордон. Чесно кажучи, мобілізовувати його ніхто не буде. А Труханов, наскільки я знаю, одеський мер, не в СІЗО. Мало того, з нього вже вроді би зняли браслет, бо хтось там щось там профукав. Чи строки, чи не строки, не знаю. Чесно кажучи, цей треш закінчиться лише зі зміною цієї зеленої влади, коли мають прийти дійсно патріоти, люди, які виконали свій громадянський обов'язок і мають право бути споживачами громадянських прав. Але окрім всіх громадянських прав, які є у всіх українців, ці люди, які виконали свій обов'язок, мають мати можливість тримати в руках булаву, якою будуть, ну скажімо так, наздоганяти цю всю нечисть і той весь шлак, який наплодила зелена команда. Ну, що ж я можу сказати? Вони крадуть, цигарки їдуть вагонами. Чиновників армія отримує бронь від служби в Збройних силах. Армія стає наша робочо-крестьянською, я вже говорив неодноразово, в селах мужиків практично вже не залишилось. Так, вони всі в армії. Ні, в містах все нормально. Корки в нас, в Києві, в тилових містах, будь-куди заїжджаєш, корки, корки, корки. Бентлі, мерседеси, лімузини. Оте все сьогодні, звичайно, в тренажерних залах з тактичною бородою, з бейсболкою, тактичні окуляри, очечі, чумачечі. Ну, як я колись говорив, чим далі в тил, тим круче екіпіровка. Десь так. Далі. Ну, росіяни що? Росіяни продовжили бомбардувати Одесу, і сьогодні вони намагались пояснити, що бомбардували місто Одеса, тому що там готувалися бази найомників, готували теракти проти Росії. Ну, я так розумію, що в Преображенському соборі, напевно, були іноземні найманці, які, напевно, там клепали безпілотні кораблі. Не знаю, що вони там вже собі видумують, але їхні всі відмазки, звичайно, не витримують ніякої критики. Але, скажімо так, Одеса потерпає, і я вважаю, що, в принципі, шанси в Україні зараз є дуже великі. Ви знаєте чому? Я вам скажу. Чому я вважаю, що в Україні з'явилися досить серйозні шанси? Тому що президент Зеленський почав дивитися наш з вами YouTube канал, тобто мій YouTube канал, і навіть висловив сьогодні нові тези. Так, він подивився те, що Лапін говорив декілька днів тому, після перших обстрілів Одеси, після виходу Росії з зернової угоди. Лапін про це говорив на нашому з вами YouTube-каналі. Ви зробили репост цього відео. Зеленський послухав, вийшов і каже, так, лише системи ППО, які не дадуть можливості Росії безкарно бомбити Одесу, можуть підняти переговорні позиції світової спільноти в контексті повернення Путіна до зернової угоди.
Красавчик. Ну, в смислі Лапін, тобто ми з вами. Бо ми саме про це казали. Я вже не буду говорити сьогодні про закрите небо над Україною, про це говорять вже півтора року. Але тим не менше, я тепер спокійний, що зелена команда моніторить наші з вами ефіри і цитує класика, ну, тобто Ігоря Лапіна, <laughs> скромно. Але тим не менше, так, голова Одеської адміністрації повідомив, хто постраждали після обстрілів в Одесі. Ми бачили, як рятували, скажімо так, ікони наші пожежники. Ми бачили ті фотографії розбомблених цивільних об'єктів, мирного міста. І, в принципі, єдине, що дійсно системи ППО можуть посилити наші переговорні позиції, тому що покажуть нікчемність російських ракет. І в цьому контексті дійсно це може спрацювати. Другий момент, давайте говорити відверто, системи ATACMS, за які ми всі говоримо. Західні партнери нам не спішать їх давати, але це нам треба. Ви знаєте, що якщо у нас буде ATACMS, то Чорноморський флот, напевно, попливе на територію Росії. Вони всі з Криму уйдуть. До речі, обстріл Одеси відбувався саме з Кримського півострова. Тому, друзі, ну така історія, і нам потрібно наполягати перед західними партнерами на те, що нам дійсно треба ATACMS. Да, шкода, звичайно, якого звільнили з посольства, як то кажуть, Британії. Ну, він же ще рятував лідера сучасності від його нездорового сарказму, на який звернув увагу весь світ на саміті НАТО, замість того, щоб вийти, зняти з себе корону, сказати дякую, що ви нам хоч якось допомагаєте, інвестуючи у власну безпеку, звичайно. От, він почав розповідати, що, ну, коротше, ми вже цю історію не будемо повторюватися. Але ситуація така. Далі, на що я хотів звернути сьогодні вашу увагу, це, звичайно, увагу на заяви Лукашенка. Отже, він, скажімо так, нібито з тролінгом намагається залякати західних партнерів, що вагнерівці рвуться в бой прогулятися до Варшави. Ну, звичайно, <laughs> ми це розуміємо, що це намагання якось зіграти ставки, але я думаю, що Лукашенко зараз вже сам не радий тими вагнерівцями, бо я не знаю, як насчет Варшави, а то, що вони до Мінська швидше дійдуть, це факт. І саме головне, що їм нічого в Росії, в Білорусі ніхто нічого не протиставить. Це факт номер два. Третій факт говорить про те, що вагнерівці мають досвід ставити і допомагати якимось своїм ставленикам в тих чи інших країнах керувати цими країнами. Африка цьому в приклад. І я так думаю, що Лукашенко зараз нібито з сарказмом говорить, що вагнерівці рвуться пройтись, прогулятись до Варшави, але насправді він очкує їхньої присутності в себе на території Білорусі. Ну і, звичайно, так само, як очкує Путін поїхати на саміт БРІКС в Південно-Африканську Республіку. Отже, Путін тепер не лише хейло, але і сцикло. Про це ми з вами вже говорили. Ну, десь такі новини, я хотів на них сьогодні коротенько звернути увагу. Ну і на завершення, звичайно, нашого сьогоднішнього ефіру я хочу сказати, що як би там не було, попри всі негаразди, Україна сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!